Вивчення нового податкового кодексу триває. В Коломийській інспекції відбувся семінар на тему «Новації в адмініструванні податку на додану вартість та податку на доходи фізичних осіб». В ході семінару платників податків проінформовано про особливості адміністрування податку на додану вартість в умовах дії податкового кодексу, про порядок реєстрації та анулювання реєстрації платників податку на додану вартість. Зокрема, це стосується добровільної реєстрації платником ПДВ, то особа може зробити це за таких умов. Необхідно здійснювати діяльність протягом 12 місяців. За цей час обсяги поставки платникам ПДВ не повинні бути менше 50% від загального обсягу поставок. В разі недотримання зазначених умов реєстрація платника ПДВ може бути анульована за ініціативою органу Державної податкової служби. Розглядалося питання щодо порядку заповнення податкової накладної, формування та подання платниками податків звітності та реєстрів податкових накладних в електронному вигляді. Також обговорювали питання порядку утримання та перерахування до бюджету податку на доходи фізичних осіб, що виплачуються найманим працівникам, інших виплат за договорами цивільно-правового характеру. Треба зауважити, що вперше особи, які мають статус податкових агентів, зобов'язані подавати за місцем його реєстрації податкову декларацію з податку на доходи фізичних осіб за базовий податковий період. Така ж декларація подається незалежно від того, виплачує чи ні доходи платникам податку податковий агент протягом звітного періоду. Платник податків зобов'язаний стати на облік у відповідних органах Державної податкової служби, заслуговує уваги і питання порядку взяття на облік платників податків, зняття з обліку, проведення змін в умовах дії податкового кодексу. Платник податків зобов'язаний стати на облік у відповідних органах Державної податкової служби за основним та неосновним місцем обліку, повідомляти про всі об'єкти оподаткування і об'єкти, пов'язані з оподаткуванням. Органи Державної податкової служби за місцем знаходженням таких об'єктів у порядку, встановленому центральним органом Державної податкової служби. Крім цього, платник зобов'язаний подати повідомлення до органу Державної податкової служби за місцем знаходженням об'єкту оподаткування або об'єкту, пов'язаного з оподаткуванням, або через який проводить діяльність впродовж 10 робочих днів після реєстрації, створення чи відкриття такого об'єкту. Підводячи підсумки першого місяця звітного року, варто зазначити, що Коломийською податковою до бюджетів усіх рівнів мобілізовано 9 мільйонів 600 тисяч гривень податків і зборів, забезпечено виконання всіх бюджетів, до загального фонду державного бюджету зібрано 3 мільйони гривень, виконання розрахункової бази становить майже 102%.